Так, всім привіт! Ми знаходимося на виставці в місті Житомирі аеропорт. Вчора був тут авіашоу, зараз будуть змагання автомобілів, електроавтомобілів. І зараз швиденько хочу вам показати виставку. Тут, я так розумію, хлопці приїхали на мотоциклах і хочуть показати свої апарати. Зараз швиденько покажу, що ми маємо тут.
Колекціонуєш?
Ну, я всякі такі приколи збираю, мене тут стоїть. Пачка коли прийшли.
Хорн.
Не то, що в нього це там почти в кінці стоять його
Так, друзі, зараз підходимо до реставрованих мотоциклів. Перший у нас, я так розумію, це Дніпр 11, ну десь приблизно плюс-мінус червоного такого кольору під лаком. Супер металіком покрашений. Мотоцикл огонь.
Ну, там свой регламент. Это зона аэропорта, они тут казино.
Аеропорт, я так понимаю, если бы работал.
Оце такий, як синій.
Ярика нету.
Якийсь він новий.
Відреставрований. О, це сам скільки роботи зроблено. <laughs> 88 рік ото синій.
Оце синій.
Да. Ну там роботи, грошей вкладено, я вам кажу. Знаю, то що сам роблю. <laughs>
Друзі, ще раз нагадую, що сьогодні на другому дні авіафесту є дуже багато локацій, на яких ви себе комфортно будете відчувати. А саме зараз можете ліворуч бачити наших байкерів, байкерів міста Житомир та Житомирської області, мотоклубу «Сталевий дракон». Там ви зможете зробити неймовірні фото і познайомитися з їхніми байками. Сьогодні також відбудеться розіграш автомобіля Тесла. Довгоочікуваний розіграш. Я вважаю правильним зробити реєстрацію, зареєструватися для того, щоб мати змогу всі разом відчути комфорт цього авто як власник. Також зараз на іншому кінці нашого аеропорту, там, де злітно-посадкова смуга, розташовується неймовірна кількість комфортних та самих швидких автомобілів нашої країни і, мені здається, що всесвіту. Драг-рейсинг, дуже скоро ви зможете побачити драг-рейсинг від найшвидших автомобілів. Також ТСК Energy Show від першої в Україні трекового електрокару. Самі маленькі хлопчики та дівчатка можуть безкоштовно скористатися майстер-класами та інтерактивними іграми нашого авіафестивалю.
Також ви сьогодні зможете на власні очі побачити показові виступи кінологів Житомирського навчального центру підготовки поліцейських. Ну і в кульмінації сьогоднішнього нашого фестивалю виступ української співачки Джері Хейл. Не упустіть таку можливість відчути абсолютно всі якісні круті локації другого дня фестивалю. Всім гарного настрою!
Штани давай, штани. Штани давай.
Бокові зайняті.
Все, тепер вставай, просто стоя встаю.
Так, всім дякую, хто був зі мною. Швиденько показав всі мотоцикли, які є на виставці сьогодні. Чули, з якого це клубу. О, цікаві були апарати ретро. Хто не побачив, проматуйте зараз трансляцію і можете її подивитися. Всім пока, я ще вийду на зв'язок, будуть перегони. Я думаю, покажу перегони. О, на електромобілях планується. І розіграш автомобіля Тесла. Все, до зустрічі.
А ти реєструвався на цю Теслу? На фото?